Всім привіт, любі друзі! Мене звати Анна Марія, ви можете назвати мене просто Marichka. І сьогодні ми з вами поговоримо про різницю між виступом, як це, як це відчотним, отчотним концертом в Англії і в Україні. Тому що вчора був мій перший концерт в театрі, саме в театрі в Лондоні, в Англії. Тому це був дуже цікавий досвід, і сьогодні з вами про це поговоримо. І поговоримо про відмінності, тому що в Україні, в моїй українській балетній школі в Одесі, ми дуже багато разів виступали в філармонії, там майже е, кожен цю четверть чи семестр ми там, у нас був концерт, е, і концерти посвящалися якимось нашим вчителям. Ну і багато-багато всього насправді у нас було в українській школі, багато концертів і в філармонії, і в оперному театрі. І тут нарешті в Англії в мене був такий досвід, що я танцювала саме в театрі, в англійському театрі. Тому е, ось така наша сьогоднішня тема, і давайте одразу починати. Ну, давайте вам розкажу трішечки про мій вчорашній день. Ось, ми виступали в New Wimbledon Theatre. Насправді, цей театр, він, ну, хоча він називається типу новий, New, але він насправді дуже-дуже старий, і це насправді маленький театр. Я б не сказала, що це балетний театр, і сцена там, в принципі, нормальна, але сама сцена, вона достатньо була маленька і компактна, тобто не така велика і просторна, як, наприклад, в моє нашому одеському оперному театрі. <laughs> Давайте я з вами хочу поговорити саме про різниці. Давайте поговоримо саме про те, як проходив наш день, як проходив цей день виступу і репетиції, як взагалі ось цей день, де коли ми виступаємо. Як це проходило в Англії? В Англії ми приїхали туди десь о в десятій годині, ні, в один, ні, ми приїхали в одинадцятій годині, і у нас був, була репетиція. Насправді все відбувалося дуже-дуже повільно. Ми ледве вспівали, встигали все зробити, але це все було дуже повільно. Ми сіли, ми десь годину там сиділи просто на сидіннях е- аудиторії, просто сиділи там, чекали, поки зроблять перекличку, поки, поки всі там прийдуть. Потім спустя годину ми зробили фінальний вихід. У нас був фінальний вихід, де всі класи виходять, і ми там робимо просто поклони. Ми його потім весь прогнали, всі класи, все це під музику, щоб все встигли. Ми спочатку його прогнали просто пішки, потім всі пішли назад, потім ми прогнали це під музику. Тобто ще десь годину ми ось це ось робили. Потім ми нарешті оприділились, де там повинні бути наші костюми, де будуть наші гримерки, у когось там quick change, тобто швидкий... Як це, швидка зміна костюмів, то ті будуть переодягатись на сцені, ці костюми треба туди покласти, потім туди, потім пішли на макіяж, на зачіски, нам зробили макіяж і зачіски, це також ще десь годину відбувалось, і потім а, пройш... у нас були по актам балет, це зараз також ми зараз окремо з вами поговоримо. Наш виступ був по актам, я в першому акті не танцювала, я танцювала в другому акті, три номера. Ось, і І потім ми перший акт прогнали просто пішки, потім весь перший акт прогнали під музику, потім другий акт прогнали просто пішки, просто щоб подивитись, де хто повинен стояти, де там просто точки, ось типу лінії, рисунки, точки. Ось потім всі номери ми прогнали, просто точки, а потім ми всі номери прогнали під музику. Ось це все відбувалося дуже-дуже довго. Потім, коли ми нарешті це все зробили, ми пішли на ланч. Ось у нас десь ланч був півтори години, і потім ми повернулись, і потім у нас був знову таки е, виступ. Ми туди прийшли о шостій годині, а виступ був о сьомій тридцять, і десь ось ці півтори години ми там також чекали, що чого ми чекали, ніхто не знає, чого ми чекали. Ну, ну ні, ми переодягнулись в костюми, ми зробили макіяж, але ми це зробили за півгодини максимум. А у нас ще була запасна ще одна година. Ми просто сиділи, розігрівались, ось. <laughs> Потім ми сиділи на, на найвищому поверсі, всі, хто не танцюють в першому акті, всі дивилися, як танцює перший акт, потім нам дали час розігрітись, потім у нас був <laughs> Потім у нас був антракт, двадцять хвилин, і за цей антракт ми спустились на перший поверх, швидко все переодягнулися, коротше, це все було дуже заплутано, взагалі був і просто чиста мес, тобто якась балаган був, нічого не розберіха, ніхто не розумів, що відбувається. Ось потім нарешті настав другий акт, ми все підготували, все тут. Ось. Встала, встало це і почався другий акт, другий акт ми пройшли, зробили фінал і закінчили. <laughs> Просто це був такий балаган, зараз також про це детальніше поговоримо. А як відбувалося в Україні? В Україні ми прийшли, я не знаю, я вже не пам'ятаю, коли ми там приходили о котрій годині, ну, допустим, десь о дев'ятій, чи о восьмій, чи о десятій. Ось, я, я не дуже пам'ятаю, вибачаюсь, це було дуже давно насправді. Ось, ми прийшли, і ми зробили прогон всього, ось, там під музику, там хто на понтах, хто без понтів, ну, коротше. Ось, потім переодягнулись костюми, концерт, об'являє там номера, там перший номер, там другий номер, і, коротше, це все. Переодягаємось там на, на інший номер, і, коротше, це все, і закінчили. <laughs> Тобто все було набагато простіше в Україні, насправді. Ось, е, ось, що я повинна сказати про ось цей ось виступ в Англії. Зараз давайте про нього поговоримо детальніше, тому що, напевно, на цьому сьогодні будемо з вами акцентуватись. Е, в Англії це був перший виступ, де вони зробили саме щось типу такого, як це такого виступу в театрі. Е, раніше вони це робили аж до коронавірусу, десь п'ять років. Ця моя балетна школа Royal Academy of Dance не робила такі виступи, ось, тому що спочатку коронавірус, потім ця школа переїжджала з одної будівлі в іншу будівлю, ну і коротше, це займало багато часу, потім вони звикли до цієї будівлі, вже пристроїлись і потім вирішили зробити ось таке шоу, такий концерт. Ось для батьків, типу, показати, з чого ми навчилися, як взагалі це відбувалося. Ось, тому, <laughs> так, тому вони ще не знали, як це все Поставити, можливо, як це все організувати, тому реально був дуже-дуже сильний балаган, ці всі костюми, ці всі гримерки, хтось там, хтось в одній гримерці, хтось в іншій гримерці, там перший акт, другий акт, ну, все дуже, дуже на кіпіші, коротше, було. Ой, багато вчителів було, дуже багато вчителів там і багато гримерок. Тобто не як в Україні, там, наприклад, в філармонії нам дали цю одну гримерку, всіх нас туди запіхнули і розбирайтесь з костюмами. Тут такого не було, тут там двадцять гримерок, хтось там першому поверсі, хтось на другому поверсі, хтось на останньому поверсі, хтось там ще десь, хтось там в цьому на сцені, коротше, там хто швидко повинен переодягатись на наступний номер. Ну, коротше, і ось коли ми робили ще цей прогон, прям, прям прогон, не просто пройшлись, а прогон, ми ще моєю там дівчинкою ми робили танець, а потім у нас було два номери, щоб переодягнутися на варіацію. І ми, типу, практикувалися, чи встигнемо ми там, типу, переодягнутись і на варіацію, і одягнути там пуанти, ще костюми, пачки, ну, коротше. Ось, тому ми ще таке практикували, був наш час, в Україні ми так не робили, в нас не було часу практикувати, що ми встигнемо, це просто вже на концерті встигаєш, встигаєш, не встигаєш, ну, що то будемо видумувати. <laughs> Ось, ось так от. Е, тому так, ну, дуже було все на балагані, ну, я кажу, це був в них перший такий досвід, що ми в театрі, спустя п'ять років, тому вони ще не знали, як це все організовувати. Але було цікаво, але давайте зараз поговоримо, поговоримо саме про репетиції і відмінності між репетиціями. Ось, репетиція. Е, в нас було все по класам, тобто Advanced one, Advanced two, я була в Advanced one, в Advanced two, і я ще танцювала варіацію з Advanced one, класичну варіацію з Advanced one. Коротше, ось. І варіацію, тобто ми е, репетували її в класі, тобто це як програма, і ми повинні її було вчити, тобто я її проганяла, тобто це все нормально було з варіацією. Але з номерами. Е, <laughs> з номерами була така штука, що поставила нам вчителька номер, і це все нормально. І я з моєю дівчинкою, з моєю дівчинкою, я ще з однією дівчинкою, ми ходимо в дві школи. І в двох школах одна і та вчителька преподає. Ось, тобто ми могли на заняттях в одній школі репетувати номер, котрий повинен для іншої школи. Ну, ви розумієте, тут у нас з нею було більше часу для репетиції. Коли всі інші дівчата, тобто ми в одному класі, але в різних групах. Що це значить? Хтось займається по понеділкам, хтось займається по суботам, хтось займається тоді, але це все один клас, розумієте? О. Так, е, так що я хотіла що я хотіла сказати? Я хотіла сказати те, що у нас було всього три репетиції, де всі ці три, всі ці дівчата, котрі повинні танцювати номер, могли зустрітися в одному класі, в одному місці, на одній репетиції. Проблема в тому, що спочатку <laughs> у однієї дівчинки боліла нога, ось, в неї там була якась травма, вона не могла пригати, не могла крутитися.
Клас. <laughs> Ось. Тому вона майже нічого не робила. Але у нас також був хлопець в танці, а він не прийшов, щось він не зміг прийти. Потім у нас була друга репетиція, одна дівчинка забула, що їй треба прийти, і вона не знала, що у нас є репетиція, то можна вважати, що ще одна репетиція пішла коту під хвіст. Потім у нас була одна репетиція, де всі нарешті прийшли. Ось, але на виступ одна дівчинка захворіла, і вона не прийшла. Тому <laughs> ми повинні були одну дівчинку старшого класу з Advanced два вчити номер Advanced один. Коротше, ось таке ще більший балаган, але так. В Україні, в Україні в нас було там по п'ять репетицій на тиждень. Ми це все відпрацьовували. І, типу, я, я ось в Україні нас доводили цього ідеалізму. Тобто, щоб все було ідеально, щоб ми все ідеально зробили, щоб все виглядало прям ідеально з іголочки, взагалі все просто супер. Ось тут в Англії <laughs> три репетиції, на двох репетиціях людей просто не було, на одній репетиції ми всі були, і ми повторювали тільки порядок. Тобто я знала, що я роблю, але в мене було таке відчуття, що нібито я недостатньо це трену, трену, тренувала, ось, відпрацьовувала, і що я не зроблю це ідеально, а я така людина, що я, типу, трішки перфекціоніст, я хочу, щоб все було ідеально, щоб я ідеально станцювала, щоб я станцювала добре, якісно, і щоб я відчувала, що я зробила достатньо зусиль, щоб станцювати добре. Ось, але такого тут не було, мало було репетицій, мало було часу порепетувати, і я дуже, у мене було таке скептичне ставлення до цього виступу, тому що я розуміла, що я не станцюю ідеально. Я розуміла, що я, в мене немає репетиції, я станцюю погано, і мені від цього було <laughs> дуже-дуже насправді сумно. Тому в чому та й проблема? Можливо, в наступному році, коли Royal Academy of Dance буде робити такі виступи, можливо, вони будуть давати більше репетицій, більше е, якось прогону, ну, коротше, сподіваюся, це якось виправлять. Але давайте поговоримо саме про програму, про програму номерів. Як, давайте зараз поговоримо про Україну. Як номери. Е, нам ставили номери, в нас був хореограф, там якась вчителька, чи нам ставили номери. Ось, е, нам ми вшили костюми, ми за це платили гроші, ми платили гроші за е, білети, за все, за все ми платили гроші. Навіть за те, що ми не платили гроші, ми все одно платили гроші. <laughs> Ось, е, так, нам ставили номер вчителька, ми підбирали костюми, музика могла бути з якогось балету. Ось, і це була якась історія цього танцю. В Англії тут такого немає. Спочатку ми повинні були просто показувати комбінацію. Ось, нам сказала, потім, ну, типу, моя вчителька така, ну, навіщо комбінація? Це я просто не цікаво. Вона, ці комбінації, котрі ми знаємо, е, типу, комбінації на екзамен, вона їх трішки переробила і поставила їх якось разом в танець, там додала щось своє і вийшов танець.
Ось, не було історії, але я вам вже казала, що в Англії у нас було два акти, і номери поділили на групи е, по временам года. Значить, перший акт це був е, summer, це літо, і spring – це весна. Ось, а другий акт це було autumn і winter, тобто осінь та зима. Я була в осінь та зима, це типу старший клас. Ось, тому так, і тобто якась була історія, що типу ми там осінь, чи ми там весна, чи там зима, чи що там ще, ой, чи літо. Ось. Е, тому якась така була історія, але це було просто комбінації, поставлені разом і типу вийшов танець. Це було трішки ем, boring. <laughs> Ну, типу, це було трішки нудно і, типу, трішки якось хочеться прям якийсь танець танцювати. І я ж не розумієте, в мене ж є досвід в Україні, і я знаю, як ми це все робили, як ми робили реально, як в театрі в професійному. Ось, і типу, я, в мене вже завишені стандарти. Ось, тому просто танцювати, типу, зиму, <laughs> чи там в якихось костюмах, чи там просто комбінацію, яку не поставили і вийшов танець, це, типу, якось... Про у мене завишені стандарти, я знаю. Ну тут в Англії так не прийнято, тут, я кажу, знову був, знову ж таки, це був перший досвід, коли вони робили такі якісь виступи. Ось, сподіваюся, зміниться, нам будуть ставити реальні танці, це якби пробний такий якби варіант, як це все організовувати, ну, коротше. Ось, тому так, е- тому так, тому я трішки, напевно, також засмутилася через це, тому що мені хотілося більшого, знаєте, я хотіла більшого, хотіла себе показати. Ось, але танці, давайте зараз поговоримо про танці. Я танцювала три номери, в Україні в мене також було, в принципі, десь так в три номери за там шоу, за цей концерт. Ось, бувало і по п'ять номерів, ну ні, бувало, ну, бувало по чотири номери, здається, максимум п'ять номерів. А так три номери, так, десь так я і танцювала в Україні. Ось, тому так, тут, в принципі, більш-менш однаково. Я також, я в Англії дуже востребована, і в Україні була дуже востребована, востребована, тому що я була в одному класі, танцювала варіації, танцювала ще в іншому колективі, і там, типу, можна сказати, можливо, навіть п'ять номерів. Ну, давайте так, типу, можливо, в мене такого не було, але е, е, в ансамблі я танцювала Анлер два номери. Ось, варіація, ну, одну варіацію, якщо мені дозволять її танцювати, потім з одним класом в один танець, і з іншим класом ще один танець, то є п'ять номерів, десь так, плюс-мінус. Ось, якщо там варіацію дозволять танцювати, якщо не дозволять танцювати, ну, коротше, ось десь так п'ять номерів. Так, в Англії це в мене е, Advanced one клас, Advanced two клас, варіація, можна, я можу танцювати з варіацією з Advanced one і з Advanced two. Ось, можна танцювати також non-syllabus, тобто це де немає програми, тобто де немає поставленої програми, це просто як клас для підтримання форми. Також в такому танці можна танцювати. Тому також десь плюс-мінус п'ять номерів, але в цей раз танцювала три. Ось, ну як в Україні я також можна танцювати десь три номери, там щось відпадає, щось там не вийшло, там варіацію не дозволило танцювати, ну якісь такі також можуть проблеми бути.
Ось тому так, десь плюс-мінус я по три номери за шоу я танцювала. Ой, давайте, давайте поговоримо про костюми. Про костюми, давайте поговоримо. Костюми. В Україні ці костюми, ці пачки, це просто, це просто капець, це просто стільки грошей це коштує. Ви не уявляєте, у мене зараз в Україні просто шкаф з костюмами, ви не уявляєте. Але я це все хочу зберегти на пам'ять, це був дуже-дуже крутий насправді досвід. Ось так. Е, тому, тому так, це було дуже-дуже приємно, там дуже неймовірно гарні костюми. Тут в Англії, в Англії ми шили костюми деякі, але це були дуже насправді легкі костюми. Тобто купальник якийсь, можливо, з якимись рюшечками, з якимись там ще атрибутами, і просто спідниця також, там довга, коротка спідниця, там, не знаю, з фатіном, ну, коротше, шапенка, якісь спідниці, купальник і спідниця буквально. Ось, коли там в Україні у нас були, могли бути плаття, а могло бути так само купальник і спідниця. Ось, тому так, ці костюми я брала в прокат, тобто це не мої костюми, це більше як прокат. Тобто вчителька там, наша вчителька є ж є, вона також. Боже, яка вона вчитель... у мене вчителька, це просто. Ось, пошила нам костюми, але це все одно не наші костюми, це костюми вчительки, і нам дала їх на прокат. Якось так. <laughs> Ось, е, тому, е, ще, що останнє, напевно, я скажу, це те, що які були емоції від цього. Тобто я, е, як, які емоції в мене були, коли я танцювала в Англії і коли я танцювала в Україні? В Україні я йшла з таким ось, типу, можливо, з задором, можливо, з таким якимось таким відчуттям, що я повинна це зробити, я повинна станцювати ідеально. Тому що у нас була вчитель, вчителька, вона дуже гарна. Вона також строго, сувора, але вона спра- дуже справедлива. Ось, я її дуже любила. Ось, але ми туди йшли не з тим, щоб ось я хочу показати, як я танцюю, боже, я хочу показати емоцію, пережити цей танець. Ми туди йшли з тим, що ми повинні зробити ідеально цей танець. Ідеальні рухи, ідеальні руки, ідеальні ноги, ідеальна постава, щоб були саме рухи ідеальні. В Англії я йшла з таким сумом, тому що я боялася, що я не зроблю ці рухи ідеально, тому що я, мене ж, я ж звикла, що в Україні від мене просять ось цю ідеальність, що мене просять зробити ідеально рухи, що мені повинні їх виточити якось ідеальний аркуш паперу, щоб вони були такими ідеальні, як аркуш паперу, такі білі, білосніжні, такі просто ідеальні, я не знаю, діамантом бути. Ось, і тут в Англії я йшла з таким, що я не можу це робити, бо в мене не було достатньо репетицій. Ось, але коли я дивилася, як танцюють інші дівчата, я подумала, ну, не станцюю я гарно. І я згадала ці слова, котрі мені сказав вчитель на інтенсиві. Якщо ви дивились моє минуле відео, то ви зрозумієте.
Він сказав, що ми ж йдемо на спектакль не за ідеальною технікою, тому що це ж скучно. Навіщо дивитися, як якась людина танцює ідеально? Типу, це дуже не, це не, це неприємно дивитися, як людина робить це ідеально. Ми ж йдемо в театр подивитись на історію, на відчуття, на розповідь цієї історії, на за гарними емоціями і відчуттями. Ось тому я вирішила, ну, не станцюю гарно, да? Не станцюю гарно, я не знаю, ну, не зроблю я п'яту позицію ідеально. Я знаю, що мене вчителька не наругає за це. Я це знаю. Вона чекає від мене емоцій. Я знаю, що вона дуже сильно, роз... вона знає, що в мене проблеми з емоціями, і їх показувати. І вона казала, будь ласка, посміхайтесь, просто посміхайтесь, просто отримайте задоволення від цього вечора. І коли я вийшла на сцену, я просто пішла, станцювала просто з емоціями. Ось про, просто з емоціями, розумієте? Просто з емоціями показати емоції. Ось не станцюю я добре, не станцюю я ідеально, але я станцюю емоційно і гарно, і щоб глядачам було приємно на мене дивитися. Ось тому, напевно, це і врятувало мій виступ, тому що коли я станцювала всі свої номери, я не відчувала такого, що я зробила щось погано і жахливо. А я відчувала, я знаю, що я могла зробити краще. Якщо б зі мною це відпрацьовували до, до іголочки, я знаю, що я б зробила краще, я відчувала, що я могла зробити краще. Але я не зробила погано, і я розуміла, що ну, я реально посміхалася, показувала, що мені подобається. Тому це також непогано, знаєте, це також непогано показувати, що тобі подобається танцювати. О, тому якось так. Все, все, все останнє, і я вас пускаю. Обіцяю, обіцяю. Просто у мене є програмка з мого виступу. І просто моя мама купила цю програмку, і вона побачила, що в цій програмці навіть написано моє ім'я, вона розплакалась, я не знаю чому. От просто, ма, от я знаю, вона ж дивиться мої відео, розумієте? Ма, що ти розплакалась? Тут просто моє ім'я, я не розумію приколи. Я ж там не Жизель якусь танцювала, а вона розплакала, що в Англії і в програмці написано моє ім'я, і ще правильно моє ім'я написано. Ось тому так. Значить, ось програмка. Що я повинна? Ось Оцу і Винця. Я вам зараз покажу своє ім'я. Ось. Якщо ви там побачите. Ось це ось моє ім'я Анна Марія Швець. Мене звуть Анна Марія, хто не знає. Ну, коротше, ось Анна Марія. І де ще я танцювала? Variation, ось також моє ім'я написано. Де ось варіація, також Анна Марія. І Оцу, вот теж. Боже, моє ім'я, моє ім'я перше всюди, боже. Та ви що? Де? Ось це ось. Я не бачу. Бачите, ось це ось моє ім'я також. Ось Анна Марія. Ну, коротше, Ось тому в моїй про- програмці написано моє ім'я. Ну і також я тут побачила, що тут розповідається про моїх вчителів. Ти ви прикиньте, я не знаю, чи можу казати, як звати моїх вчителів. Ось, ну просто ось тут написано вчителя, і вчителя, і їх така маленька біографія. Я просто, я так рада, типу, мені було так приємно, тут написано. Мене вчать в цій школі три вчительки. Ось, і тут написано їх біографія, і мені було так приємно її читати. Типу, я так трішки більше про них дізналася, дуже-дуже-дуже дуже мило. Моя мама зберегла цю програмку, тому що там написано і моє ім'я, типу, на номерах, котрі я танцюю. А я цю програмку зберегла, бо тут написано про моїх вчителів. Тому, тому ось так от. Ось така програмка, реально прям ціла книжка, прикиньте, прям ціла книжка. Ось, ось така ось. Так, е, ой, а, да. Ось, бачите, Royal Academy of Dance. Ось так от, ось так от. Ну і так, я вам все розказала про костюми, про виступи, про репетиції. Я вам просто сказала, ну тому можемо завершувати. Тому всім дуже дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. І на наступному тижні у нас буде ще одне відео, тому побачимось. Е, підписуйтесь на мій інстаграм, будь ласка, підписуйтесь на... Що, можете донатити мені, давай, ну, спонсорувати мене, донатити мені на Buy Me a Coffee, щоб отримувати більше контенту, щоб мені допомагати, мені було буде дуже і дуже приємно. І також можете читати мої книги, історії, я там трішки пишу. Якщо у вас є бажання, якщо вам нема чим зайнятися, то я буду дуже рада вам допомогти і можу запропону- запропонувати вам свої історії. Ну, і також так, всім дуже дякую за перегляд і люблю вас до наступного тижня. Муа.